Ну, ти понімаєш, що ти повинна носити сукні, ти дуже гарно. А що ти носиш топік, та не топік, це дівчача, але це якийсь пікмі, ти хіба пікмі? І топіки носять тільки пікмі. Носи нормальні сукні, сукні досі йдуть. Швидко, я сказала, і що ти закрила свої вуха, це тебе ніяк не врятує. Швидко відкривай свої вуха і надівай сукню, я сказала тобі. Мамо, а ти мусиш нарешті закрити свого дому довбаного рота, рота довбаного. Ти мусиш, а? Ти ненормально схилила на свою дитину, а? Я на тебе наорала, а ти на мене орати почала. То я на тебе наору, я чих, я чихну від дома і я угасу від дома. Поняла мене ти? Взагалі, ти мене достала лосові, лос, не лосові, а одні сукні, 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 сукні. Та скільки можеш твоїм сукні? Мене достали твої сукні, вони мене і так достали, сама них носи. І взагалі, вони мене все і так достали. Не можеш від мене відстати, відстати, тому що ти задовбала одні сукні, одні сукні, без них ти не можеш, як бачу я. А в тебе ніхто не питав, ти де хочеш носити сукні чи ні. Ти повинна них носити, бо вони дуже красиві. Бису, я сказала тобі. Ма- Маму треба слухати. Я її бач, послухаю, вділа сукню. Вона реально красива. Це ти бачиш, вона красива. Ти все так думала, але вона дуже красива. І бистро вдівай її, я сказала то, що тобі. Мама каже, я кажу, значить треба. Добре, якщо ти так хочеш, я уйду реально з дому. Я його просто підпалю і все. Ха? І що ти думала? Я реально залишу тебе у спокої і реально буду твої сукні ті ненормальні вдягати. Ні-ні-ні, я цей будинок твій довбаний підпалю. В мене якраз дещо є. Дивіться на цю штуку, ця штука зразу підпалить ось цей тупорилий будинок. Е, і так і буде, нас завжди ви тупорилі. Вся свою. Ти подиви на неї, що вона робила. Будинка підпалила і значить молодець. Угу. Що наробила? Ти що ти наробила? Тепер твоя сестричка плаче і речі забрала нам. Віддай, тобі вони не треба. Взагалі ненормально. Тепер з тими речами тікла кудись непонятно куди.
Ой, дитина тупалила, капець, яка вона тупалила. Ну ой, ну принцесина тупалила. Ти, дура. Тепер тікав кудись непонятно куди. Ну добре, сонечко, ми якось, ну, знайдемо собі, де будемо сити. Друзі, коротко скажучи, настала ніч. Вау, добрий день, дівчино. Ви нам йдете далеко. І, до речі, ви повинні піти з нами, з нами, зі мною, ну, коротше. Тому що ви підійдете під ой, ви будете танцювати, коротко скажучи, під ой, будете гарною співачкою. Ми шукали цю людину все довго, ми її шукали, ну, коротко кажучи, тридцять два тижні, і ми знайшли нарешті вас. Ви точно підійдете. Пішли, пішли. Дивися уважно, це передівальна. Тут ти будеш передягатися, ну і, коротше, передягнись. А яку ти любиш на біс українську пісню? Весняночка, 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 солодцечку п'яла, а ще ми ті полуниці, саме ну, ну і саме. Ти дуже красиво е, поспівала, вдягайся, і завтра ти будеш виступати. Так, це, це вона говорить, друзі. Слухайте, а я нову пісню придумала, ще не її буду співати. Всім привіт! Я нова, і сьогодні ви почуєте дуже красиву пісню, яку я придумала.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Знову вітер розплутав волосся, наша зустріч з тобою фатальна. Ні шановний тобі не
Я тобі хочу дати всі ці гроші, ти так гарно заспівала. Це все тобі, забирай. Коротше, ребят, вона собі купила гарний будинок, ну і вона була гарною принцесою і охранників собі купила, коротше. І вона працювала на досить гарній роботі, ну, і було важко працювати, але вона отримала раз у день багато грошей, сто тридцять п'ять тисяч вона отримала раз. А я це не поняла. А що ми з мамою наділимо? Давай ділися грошами з мамочкою.
Ой, а ви подивіться, що тут такі стоять? Бідняки якісь. Ахахахахаха, ахахахахаха, ахахахахаха. Бідняки якісь. Ой-ой-ой, не думайте, що я вам гроші дам. Так, коханьки, поїхали, поїхали додому. А то вона така смішна, я не мала чого сміла. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, охладненько. Так, пішли додому, я вам їсти дам, ну і підете поспите, в принципі. А хто хоче другу частину, то підпишіться, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви не підписалися, то обов'язково підпишіться, я буду рада. Ну і лайк поставте, не забудьте.